День сьогоднішній аж три свята великих об'єднав: День захисників і захисниць України, Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
А душа українська плаче, скільки українців загинуло і на полі бою, і в мирних домівках, скільки діток лишилося без мами й тата.
Цей день і не оминув і наше село. На жаль, є в нас загиблі і померлі односельчани, які під час бойових завдань втратили життя. Завдяки ним ми маємо жити, ми маємо їх пам'ятати, не забувати їх і вшановувати їхню пам'ять і дякувати їм за все.
Наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Я душа України, я її неповторна врода й краса, пишногронна калина, жовте листя і синя коса. Мене хочуть зрубати, щоб і пагона більш не було. Виганяють із хати, стогне місто велике й маленьке село. Мене б'ють і катують, точать соки мої життєдайні. Я жива, хай всі чують. На героїв-захисників надія в мене остання.
Ми вервечкою станемо, рідно калино. Ми єдині, соборні, моя Україно.
Нумо, браття, в єдиний шикуємося стрій, захищати країну, народ вільний свій. Ця війна і руїни нас не зламали, бо героїв ми славних маєм чимало.
Українці ми, діти козацького роду, нам свободу Господь дарував.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Хай цвіте калина, й пам'ятають люди, якою ціною волю ми здобули. І тому сьогодні, осінньої днини, садим біля школи дерево калини.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак.